Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Вночі армія Р Ф атакувала шахедами Одеську область. Під удар потрапив Ізмаїльський район. Внаслідок обстрілу зруйновано будівлі припортової інфраструктури та житловий п'ятиповерховий будинок. Загиблих, на щастя, немає, але без постраждалих не обійшлося. Поранення дістали троє мирних жителів.
Унаслідок обстрілу сталося руйнування кількох будівель припортової інфраструктури. Пошкоджено три вантажні автомобілі. На місці також спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес. Крім того, уламки одного з дронів влучили в житловий п'ятиповерховий будинок в Ізмаїлі. Там вибито вікна, частково зруйновано сходову клітку і фасадну частину будівлі. Постраждали троє мирних жителів. Двох госпіталізували в стані середнього ступеня тяжкості. Ще одна жінка отримала медичну допомогу на місці. За фактом обстрілу обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Загалом за ніч ворог випустив по Україні двадцять три дрони, українські захисники знищили сімнадцять шахедів, а більшість у небі над Одеською областю. Також сили оборони на різних напрямках збили щонайменше вісім розвідувальних безпілотних літальних апаратів супротивника «Zala», «Суперкам» та «Орлан десять». На Одещині вирують степові пожежі. Минулої доби рятувальники понад сорок разів виїжджали на гасіння вогню. Знищено понад двадцять п'ять гектарів землі, постраждали господарські будівлі, дачні та житлові будинки.
Наймасштабніші загоряння у селі Чеботарівка Одеського району та за межами села Бурдівка Роздільнянського району. Там підрозділи Де Ес Ен Ес працювали за підвищеним номером виклику. Вогонь частково знищив два житлових і сім дачних будинків. Ще близько тридцяти п'яти будинків вдалося врятувати. Люди не постраждали. Крім того, суха трава горіла в трьох районах Одеси. Основною причиною виникнення екопожеж рятувальники називають необережне поводження з вогнем. Цей чинник часто стає причиною подібних ситуацій, особливо в період сухої та спекотної погоди, коли трава і рослинність легко запалюються від найменшої іскри.
Майже кожен день рятувальники під час незвичайної спеки виїжджають на пожежі. Горить трава, сміття, виникають загоряння і в квартирах. Її причиною можуть стати такі необхідні під час відключення електрики генератори або павербанки, якщо порушувати правила їхнього використання. Про поточну ситуацію на Одещині розповіли в головному управлінні Де Ес Ен Ес в Одеській області.
Якщо до спалахів у екосистемах здебільшого призводить необережне поводження з вогнем, кидання недопалків у суху траву або спалювання сухостою, то причинами пожеж у міських умовах часто стають порушення правил користування електроприладами та перегрівання мереж через їхнє перенавантаження. Рятувальники з головного управління Де Ес Ен Ес в Одеській області нагадують громадянам про основні правила пожежної небезпеки.
У нас зараз триває пожежонебезпечний період. Як ви бачите, зараз аномально велика спека. От, якщо брати за показниками, лише з початку цього пожежонебезпечного періоду у нас виникло більше двох тисяч чотириста пожеж ну, сухої рослинності, яка ну, спалила понад тисячу двісті гектарів української землі.
Основними причинами виникнення цих пожеж здебільшого є недбалість громадян, навіть попри постійні нагадування про небезпеку.
Продовжують спалювати суху рослинність, стерню, і це інколи може призвести до дуже тяжких наслідків. Там може ж горіти не тільки суха рослинність, а може перекинутися на поля з пшеницею, з соняшником, і це вже призведе до більш тяжких наслідків. До того ж, з початку року ми, у нас вже було оформлено сто чотирнадцять правопорушень за статтею сімдесят сім один КУпАП. Це за спалювання сухої рослинності. До того ж, штраф там складає від трьох до шести тисяч гривень.
Співпрацівники служби з надзвичайних ситуацій постійно нагадують громадянам про необхідність чітко дотримуватись правил пожежної безпеки, а саме не розпалювати вогонь поблизу посадок, лісів, біля полів, бути уважними під час відпочинку на природі, не кидати недопалки у суху траву, не залишати сміття після себе, в тому числі осколки скла, які можуть спрацювати на сонці як лінза. Є і прості, але дієві правила безпеки при користуванні електроприладами. Стосується це роботи генераторів.
Стосовно генераторів, кожний прилад має інструкцію, інструкцію з експлуатації, в якій чітко прописано норми його використання. Тобто ви не можете користуватися генератором цілий день, він просто-напросто перегріється і може спалахнути. От. До того ж, генератори мають бути встановлені не менше ніж шістдесят метрів від будівлі, вони мають бути під навісом, ну, банально для захисту від вологи. От, або у спеціальному технічному приміщенні, яке має вентиляцію або можливість провітрювання.
Фахівці також попереджають про дотримування правил експлуатації павербанків, адже побільшала кількість випадків їхнього загоряння. Слід використовувати до них лише оригінальні аксесуари, передбачені виробником, не допускати значного перегрівання під час експлуатації, не залишати їх на сонці. Щодо використання інших електроприладів у домашніх умовах, то не слід включати їх всіх одразу, аби не перевантажувати мережу.
Дощ та гроза, зниження температури повітря, але тільки на декілька діб. Прогнозом погоди на найближчі дні поділилися в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
На цьому тижні в Одеському регіоні почастішили дощі та грози. У четвер, за прогнозами синоптиків, буде трохи прохолодніше, хмарно та волого.
Вдень вітер слабкий змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Місцями під час грози шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять. Температурні показники в нічні години вісімнадцять-двадцять три градуси, вдень двадцять п'ять-тридцять.
По Одесі вранці та вдень короткочасний дощ та гроза. Чи в усіх районах міста або, як в попередні дні, тільки на окремих вулицях, побачимо. Температура повітря вночі двадцять один двадцять три градуси, вдень двадцять шість двадцять вісім. До речі, майже така ж температура і морської води. Вона прогрілася до двадцяти семи градусів. Короткочасні дощі очікуються і у п'ятницю, а у суботу знову гроза.
двадцять сьомого липня без опадів, вітер північної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями під час грози шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температурний фон вночі вісімнадцять-двадцять три градуси, вдень двадцять сім-тридцять два.
А з понеділка повернеться спека, вдень тридцять тридцять п'ять градусів, говорить синоптик.
Одещина продовжує перебувати в полі відносно підвищеного тиску і вже з двадцять сьомого липня над нами пануватиме новий антициклон з північного заходу під назвою Густав, який принесе з собою спекотну погоду, переважно без опадів.
За останню добу середня температура в Одесі була на п'ять градусів вище за норму, повідомили в гідрометцентрі.
В Одесі закрили цех із виробництва підробок відомих брендів кави. Під час обшуку з приміщення вилучили майже сімсот кілограмів кавових зерен і розчинної кави вартістю понад півтора мільйона гривень.
Незаконний бізнес організував одесит, який продавав підробки під відомі бренди кави в інтернеті, а також постачав їх у магазини регіону. Кавові зерна в підпільному цеху зберігалися в антисанітарних умовах. Крім кави, правоохоронці вилучили машини для розфасовки та пакування, підроблені етикетки з назвами світових брендів. Діяльність фігуранта кваліфікували за двісті двадцять дев'ятою статтею Кримінального кодексу України «Незаконне використання товарних знаків». Йому загрожує великий штраф і конфіскація товару, повідомили в Бюро економічної безпеки України.
Таксі до прикордоння за шістсот тисяч гривень. На Одещині викрили чергову схему вивезення ухилянців до Молдови.
Двоє організаторів намагалися довести до Молдови шістьох чоловіків в обхід офіційних пунктів. Свої послуги вони оцінили в сто тисяч гривень з кожного, обіцяючи безпечне і швидке переправлення через кордон. Усі координати вони передавали клієнтам через месенджери. Перевізники, згідно з планом, доправляли ухильників у прикордоння, а далі ті пішки діставалися Молдови. За вісімнадцять кілометрів від кордону правоохоронці зупинили автомобілі з шістьма мандрівниками, жителями Запорізької, Черкаської, Київської, Харківської та Вінницької областей. На туристів склали адміністративні протоколи. За спробу незаконного перетину державного кордону їм загрожує штраф або арешт на п'ятнадцять діб. Вирішується питання про повідомлення підозр двом організаторам незаконної схеми.
Новий навчальний рік розпочнеться другого вересня. Постанову про початок навчального року під час воєнного стану в Україні затвердив Кабінет міністрів.
У закладах загальної середньої освіти навчальний рік дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять розпочнеться другого вересня, а закінчиться тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Визначаючи це, уряд орієнтувався на відсутність звернень від абсолютної більшості громад щодо початку навчального року раніше і потреби в часі на ретельну підготовку закладів освіти до приймання учнів, повідомили в Міністерстві освіти та науки. Тривалість канікул у закладах освіти впродовж навчального року не може становити менш як тридцять календарних днів. Отже, заклад освіти може самостійно визначати структуру навчального року та форми організації освітнього процесу, зокрема, з огляду на те, наскільки навчання в умовах війни вплинуло на психічний стан та інтелектуальний розвиток учнів, чи є в них освітні втрати, якою є безпекова та енергетична ситуація тощо.
Прогулянка з дитиною з одного боку – необхідність, це навіть не потребує пояснень. Але щоб відпочинок на повітрі приніс тільки задоволенням, а батькам потрібно пам'ятати певні правила, про які розповідають педіатри. Це стосується, зокрема, поведінки в літню спеку.
Аби прогулянки з дітьми в літній період були комфортними і запам'яталися приємними враженнями, потрібно дотримуватися елементарних, проте важливих правил. Серед них і перевірка прогнозу погоди, адже якщо температура повітря вище тридцяти градусів за Цельсієм та відсутній вітер, лікарі не рекомендують довго гуляти на вулиці.
Оптимальний період до одинадцятої ранку та після шістнадцяти нуль нуль. Щоб діти не перегрілися на сонці, частину прогулянки проводьте в тіні. Чим менша дитина, тим сприятливіша і чутливіша вона до перегрівання.
Медики радять уважно стежити за одягом та взуттям дитини під час літніх прогулянок. Рекомендується обирати одяг з натуральних тканин світлих тонів. Це допоможе запобігти перегріванню. Важливо також бути готовим перевдягнути малечу за потреби, враховуючи зміни погоди чи активності. Такий підхід забезпечить комфорт та безпеку малюка під час літнього відпочинку на свіжому повітрі. Є й інші правила, говорить педіатр.
Обов'язково надівайте головний убір на голову дитини, це може бути панамка або інші головні убори. Також не забувайте про захист шкіри вашої дитини. Це сонцезахисні засоби з ес пе еф не менше п'ятдесяти, які потрібно наносити за п'ятнадцять-двадцять хвилин до виходу на вулицю та оновлювати кожні дві години або після купання. Це стосується діток старше шести місяців.
Медики радять батькам оглядати ігровий майданчик на присутність потенційної небезпеки та тримати дитину в полі зору, адже влітку діти більш травмуються, ніж в інші пори року, тому що більше рухаються. Також небезпеку для здоров'я становлять рослини та комахи, що можуть призвести до алергії або отруєння.
Дивіться, щоб дитина не гуляла поза майданчиком, не зривала ніякі рослини, ягоди, гриби тощо.
Не залишайте іграшки на вулиці. Після кожної прогулянки обов'язково зберігайте іграшки в спеціальному місці, в який не попадає пил та волога. Промивайте іграшки від піску, бруду і після кожної прогулянки це потрібно робити.
Під час літньої спеки важливо пам'ятати про питний режим не тільки власний, а й дитини, особливо під час прогулянок. Малеча протягом проведення часу на свіжому повітрі повинна споживати не менше сімдесят відсотків від добової потреби питної води. Водний баланс необхідно оновлювати кожні три години. Добова потреба для кожного малюка залежить від віку. Зокрема, для дітей старше чотирнадцяти років та дорослих потреба у воді становить півтора літру або трошки більше.
Від народження до шести місяців потреба у воді замінюється грудним вигодовуванням. Від одного до чотирьох років це не більше одного літра, дві-чотири склянки приблизно. Від чотирьох до восьми років потреба становить десь близько п'яти склянок води, тобто один і один – один і три літра. Від восьми до тринадцяти років ця потреба зростає і становить від одного і трьох до одного і п'яти літрів на добу.
Також варто дотримуватися елементарних правил гігієни. Необхідно обов'язково після кожної прогулянки дітям мити руки для того, щоб запобігти випадків кишкових та інших інфекцій.
Життя у стані пролонгованого у часі або постійного стресу в тій чи іншій мірі стало вже реальністю для багатьох українців. А хтось звертається за допомогою до фахівців, а хтось самотужки намагається поліпшити свій психологічний стан. Як впоратися з тривогою та напругою, іншими словами, зі стресом, а ще більше у випадку, коли звернутися до фахівця немає можливості. Про це у Міжнародний день піклування про себе ми поговорили з психологинею Наталією Лебедєвою.
Вже майже два з половиною роки українці живуть в умовах підвищеного стресу. Через часті тривоги, ракетні та дронові атаки ворога мешканці нашої країни потерпають як фізично у прифронтових містах, так і психологічно, навіть у віддалених від лінії фронту населених пунктах. Багато хто звертається за допомогою до психологів, але не всі мають таку можливість. Хтось не наважується зробити цей крок, а хтось не може собі цього дозволити з інших причин. Фахівці ж стверджують, що в складні моменти можна допомогти собі і самостійно, причому як у випадках пролонгованого, так і під час миттєвого стресу. У Міжнародний день піклування про себе, який проходить під егідою ООН, ми попросили психологиню Наталію Лебедєву розповісти про основні види самодопомоги.
Справа у тому, що допомагати собі – це доросла позиція. І сьогодні вона найбільш актуальна, тому що е, є е, періоди в житті, коли тобі погано, але тим, хто навколо тебе, краще, ну і можна компенсувати. Зараз погано <laughs> всім. І це треба розуміти і розраховувати на те, що е, хтось тобі зможе бути більш корисним, не треба, ми не знаємо, що з іншим. Тому доросла позиція – це я взагалі завжди і в кризис, і зараз це вміти Допомагати, турбуватися про себе самостійно.
Необхідно бути свідомим у своїх діях у будь-яких випадках, використовувати знання про себе, розуміти свої власні внутрішні процеси та мотиви, що тебе, так би мовити, вибиває з колії. Лише таким чином можна впоратись з виникаючими психологічними проблемами, пов'язаними зі стресами.
І якщо ти знаєш, що ти дуже погано себе почуваєш після новин якихось, чи після того, що ти поспілкувався, побачив якесь горе дуже сильно, да, то, по-перше, це гігієна інформаційна, турбуйся, скільки потребляти того контенту, новин. По-друге, якщо вже таке сталося, тобі емоційно погано, не треба бігти і когось виливати все <laughs> на нього, бо іншому може стати ще гірше. Треба заздалегідь знати, що тобі допомагає.
Серед порад психолога прості речі, їх можуть виконати більшість громадян. Треба зробити для себе щось корисне та приємне, причому банально на фізичному рівні.
Прямо зараз згадайте, коли ем, раніше з вами траплялося щось погане, як ви справлялись з цим? Є насправді універсальні якісь такі заходи. Це турбота про тіло. Е, і поїсти можна смачненько, але не наїстися, знаєте так, а засервувати стіл, щось смачненьке приготувати, щоб це було довго. І от прямо погрузитися в те, що я допомагаю собі, я люблю себе. Це полюбити себе через кормління себе.
Допоможе також масаж, відвідування басейну або пляжу. Можна передивитись фільми в улюблених жанрах, але здебільшого, щоб вони не викликали додаткових неприємних почуттів, тобто не спостерігати за стражданнями інших людей. Такі поради актуальні під час переживання як довгострокових, так і миттєвих стресів.
Якщо ми все ж таки попадаємо у стрес, не, в який неочікуваний, да, то самопоміч, ну, залежно від рівня стресу, є така перша, перша базова – це повернутися до розуміння «я живий, я в тілі». Саме прості навички. Дуже поступово п'ємо воду і заспокоїмо дихання. Як це робити? Ковток, і відчуваємо, як вода є в тілі. Тобто я живий. Дихання. Вдих як вийшло, а от видих довше, ніж вдих. Тобто і так хоча б десять разів.
Головний меседж цієї поради – повернути себе у стан «я живий та все добре». Треба дуже критично відноситись і до порад, які дають в інтернеті та соцмережах, говорить Наталія Лебедєва.
Якщо ви е, дивитесь якогось психолога, чи там коуча, чи мало як, і прям відчуваєте, що е, чуючи його, ви погана людина, все життя пройшло повз вас, ви нічого не досягли, що ну, все, життя закінчилось, не слухайте, це поганий психолог. Після гарного психолога, якщо ви так собі допомагаєте онлайн такими Прислуховування. У вас повинно бути відчуття приподнятого настрою і бажання щось робити.
Може статися так, що ваші оточуючі також можуть відчути стрес і потребуватимуть допомоги. У такому випадку всі вище названі поради залишаються актуальними, і саме ви можете допомогти людині тим, що нагадаєте їй про всі поради фахівця крок за кроком, в тому числі про техніку «Я живий, я у тілі, все добре», або продихати проблему та зняти миттєвий стрес і відчуття психологічної напруги.
Впевнено за сорок одну. Готівковий курс у банках у середньому складає сорок одну гривню сімдесят п'ять копійок за один долар США. Які причини стрімкого зростання іноземної валюти, чи поповзуть ціни до гори і який курс очікувати до кінця літа? Дивіться далі у нашому випуску.
У третій декаді липня офіційний курс долара вперше перевищив сорок одну гривню і продовжує зростати. Пояснюється це економічними процесами. Частина бюджету країни наповнюється із зовнішніх джерел – запозичень, грантів, допомоги. І гроші надходять у вигляді доларів або євро. Також серед причин – великі потреби України в озброєнні, яке виготовляється за кордоном. І в той же час стагнація ринку нерухомості всередині країни, коли громадяни не витрачають іноземну валюту на купівлю об'єктів нерухомого майна, а накопичують її. Просто кажучи, на долар необхідно дивитися як на товар. І зараз на нього спостерігається великий попит.
Зараз це, це все знаходиться більша частина на руках, в банках, тільки не фінансових, а трьохлітрових, під подушкою. Якщо дуже великий попит, чому власник цього товару повинен продавати по дешевій вартості? Ну, це так, умовно кажучи, тому що ми бачимо, спрос дуже великий, і якщо Національний банк України буде навмисно поніжати курс долару або стримувати курс падіння гривни, дуже швидко стануть менший обсяг золотовалютних резервів Національного банку України. Ми все станемо бідніше, і економіка відсюди ніяк не виграє, тільки програє.
Наскільки відчує зростання курсу долара пересічний громадянин і як це позначиться на цінах? Це питання хвилює багатьох. Обґрунтування на підвищення вартості на вітчизняні товари немає, впевнені економісти.
Товари, більша частина, то, що потребляє населення, товари першої необхідності, продукти питання, велика частина, відсотків дев'яносто виробляється в Україні. І це ніяк не має ніякого відношення до курсу долару. Тому це, якщо буде розцін, це так, М, Бажання більш зароб- зароб- заробляти, але ні, нічого ні, при этом не, не виробляє. А потім, коли ціни подимуться, бачу, що ніхто не купує, буду акції, там, Чорні п'ятниці, там якийсь день торгового працівника, щось інше. Е, Тому що вони теж, їм теж потрібно сплачувати оренду, теж потрібно сплачувати зарплатню працівникам.
Подолання психологічної відмітки в сорок одну гривню за один долар не межа, говорять експерти. У бюджеті України закладена вартість американської валюти до кінця поточного року у розмірі сорок дві гривні десять копійок за долар. Але реальний курс, скоріш за все, буде вищим, прогнозують економісти.
Треба розуміти, що сорок два – це курс Національного банку України, а не курс в обміннику. Курс в обміннику завжди більше. Тому якщо ми кажемо той курс, який в віконці або в відділенні банку, це буде більше, ніж сорок два, але курс Нацбанку от сорок два там з копійками, як прийнято Верховною Радою України.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення долар виріс приблизно на чотирнадцять гривень, з двадцяти семи до сорока однієї гривні. І це відносно невелике зростання з огляду на більш ніж два роки Великої війни, акцентують фахівці.
В Одеській області за вимагання хабара затримали чиновницю антимонопольного комітету. За десять тисяч доларів фігурантка обіцяла підприємцям закривати очі на виявлені порушення і не накладати на них штрафні санкції.
Правоохоронці встановили, що під час розслідування факту можливих порушень при купівлі та приватизації нежитлової будівлі чиновниця А М К У підбурювала підприємця до хабаря.
Встановлено, що під час розслідування факту можливих порушень підприємцем під час купівлі на аукціоні та приватизації нежитлової будівлі підозрювана підбурювала його до хабаря. В обмін вона мала поставити справу на паузу та мінімізувати штрафні санкції. У разі його відмови обіцяла передати справу у вищі органи та включити його до так званого чорного списку порушників.
Спочатку жінка вимагала у підприємця двадцять тисяч доларів, але згодом зробила знижку і знизила суму хабаря до десяти тисяч. Збагатитися їй завадили слідчі поліції та оперативники С Б У. Чиновницю та її клієнта затримали на гарячому під час передачі грошей через посередника. Фігурантку помістили під варту з можливістю внесення застави в сумі один мільйон гривень. Перевіряється інформація про можливу причетність до оборудки інших посадовців А М К У. Чиновниці загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.